Росія прагне паралізувати, тобто зупинити роботу Укрзалізниці. Починаючи з травня місяця, видання Радіо Свобода нарахувало понад 100 випадків за 8 місяців. Це більш ніж удвічі перевищує загальну кількість атак на залізничну інфраструктуру впродовж 23 та 24 років разом узятих. Українська залізнична інфраструктура на сході країни, який зараз є основним напрямком російських атак, постраждав найбільше. Але вузлові станції на заході та в центрі нашої країни також були об'єктами ударів, що спричинило затримки по всій мережі. Дані про удари були зібрані з бази даних про місця та події збройних конфліктів, а потім відфільтровані до тих атак, де є примітка про те, що українські залізничні станції, поїзди та інша пов'язана інфраструктура зазнали пошкоджень або були об'єктами атак. Українські офіційні особи наводять більші цифри щодо кількості ударів по залізничній інфраструктурі, ніж відображено в цих даних. Ну і за останні дні ми бачимо, що доволі масово почали фіксувати звернення щодо мінування пасажирських поїздів, зокрема тих, які прямують за кордон.